Всім привіт! Ви на каналі Бог A W M. І сьогодні ми будемо грати за Дігл. Так, так, за Дігл. Я сьогодні буду грати у тижневі режими. Ну, ми починаємо. Я думаю, зараз буде карта Sandstone. Тому що це не або Sandyards. Стоп, це я вгадав? Чи я це не вгадав? Ну, окей. Погнали грати. Так, я вам кажу зразу, я давно за Дігл не грав. Я найчастіше грав за A W M, бо я ж Бог A W M. Так, зараз тут спіймаю. А ні, не вийшло. Погнали далі. Так, так, так. Давай, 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 давай. Капець, мені треба вообще за Дігл підрости, бо я за нього вже дуже давно не граю. Так, перезарядочка. І. Так, так, хтось зараз. Так, давай, треба стріляти в мене, та? Ну, окей. Не втрачаємо сили наші, бо силики нам ще треба. Багатирської. Так, проходимо. Проходимо. Так, так, тут я зараз на раз, два. Все. Погнали далі. Так, ну тут ще я теж на раз, два. Тут ще я його не на раз, два. Так, все, погнали. Так, е, треба, коротше, щоб хтось е, цьомку. Там, типу, бо за сто відсотків ззаду вийде. Як завжди, в крису. Так. Обережно, головне, нам треба бути обережним. На, давай. На! Так, нічого страшного, ми справимося. Так. Зверху. Вийшли знизу і зверху. Я розгубився, я не знав, що робити просто. Так, проходимо далі. Нормально. Поки що. Нікого.
А, понятно. Понятно. Ну, добре, ми не маємо здаватися, бо це ще не кінець. Тому давай. Ідем, ідем. Ай, ай. Фух, забрав, забрав, забрав. Давай, давай, давай. Капець, я колись за Дігл грав набагато краще. А тепер капець. Оце мені знак, що мені треба м, займатися цим стендофом. Якщо я хочу стати проігроком, мені треба старатися над ігрою. То Дігл Венатор! Ну, якщо я не помиляюся, він коштує сто голди. дев'яносто дев'ять і дев'ять, по-моєму. Ні, дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять центів. Але, по-моєму, зараз він підріс до ста. Якщо я не помиляюся. тридцять вісім і двісті п'ятдесят даранг. Нормально, мені нічого не дали. Переходимо в меню і ще подивимося е, на ринок. Ринок, ринок. Ого, всі так люблять арену, я навіть не знав. Ну, арену я теж люблю, особливо там, де е, я той простріл. Я ось зараз нього просто стою, дивлюсь, показую, хтось іде, я його зразу. Так, фільтр, пушки, Дігл, десерт. Ой, Desert Eagle. Та-та-та-та, як я і казав, сто голди і дев'яносто дев'ять і дев'ять. Ну, і з наклейками, я думав, немає діглів з наклейками. Е, ще я хочу показати. Вау! Desert Eagle Piranha. О, StatTrak тільки за двадцять сім голди, нормально так. А ну покручу. Так. Е, е, о, цей дуже топовий, це ще топовий, він дуже дорогий. два сім голди. два ка сімсот голди, це вообще. О, якщо у вас немає голди, я вам раджу це купити. Він дешевий, одна сімдесят, одна дев'яносто сім, це як дві голди, але він нормальний такий. О, у мене цей за терів, а цей у мене за КТ. А ні, наоборот, цей у мене за Т, а той у мене за КТ. А є на джі двадцять два? О, так, є на джі двадцять два є. Ну, ви були на каналі Бог AWM, поки я вам не націлився в голову. Пока!